Як можна не симпатизувати людині, яка щойно на ваших очах врятувала котика? Навіть якщо то був ваш сусід Геша, котрий полюбляє пити самбуку і слухати Григорія Лепса опівночі. Все одно, серце ваше десь там тьохне, якщо він врятує котика з дерева. Може, він все ж таки не такий вже й поганець. Саме про такий прийом пише у своїй книзі відомий голлівудський сценарист та гуру сторітелінгу Блейк Снайдер. На його думку, щоб аудиторія вболівала за героя, ми маємо побачити, як він чи вона рятує кішку. Звісно, не в прямому сенсі слова. Кішка тут виступає у ролі метафори, під якою треба розуміти інше. Ми маємо побачити людяну сторону персонажа, хоча б і на мить, навіть якщо він антигерой, навіть якщо він п'є самбуку у необмежених кількостях і слухає Лепса. Блейк Снайдер у своїй книзі «Врятувати кішку» наводить такий приклад із фільму «Море кохання» із Аль Пачіно у головній ролі. У цьому фільмі він грає поліцейського, який проводить операцію із затримання порушників достроково умовного звільнення. Його ідея полягає у тому, щоб заманити їх всіх в одне місце, де буцімто має відбутися зустріч із бейсбольною командою Нью-Йорк Янкіз, і там всіх заарештувати. Крута ідея. І ми одразу розуміємо, що Аль Пачіно крутий коп. Однак він також вчиняє дещо добре. На виході із зали, де збираються усі порушники, Аль Пачіно помічає, що один із них прийшов на зустріч разом зі своїм маленьким сином. Не бажаючи заарештовувати чоловіка на очах у його сина, Аль Пачіно потай демонструє порушникові свій поліцейський бейдж. І той киває, розуміючи, що відбувається, і йде геть. Аль Пачіно каже тому вдогонку: «Упіймаю тебе пізніше». На думку Блейка Снайдера, саме такі маленькі миті людяності відділяють крутого героя із серцем від просто двомірного крутого героя, у якого немає глибини. Як приклад протилежного персонажа, Блейк Снайдер наводить Лару Крофт, якій автори сценарію не додали жодної глибини. Все, що нам кидається в очі, це те, яка вона загартована, як привабливо вона виглядає і на яких крутих тачках вона їздить. Додай до цього хоча б одну сцену із врятуванням кішки, і аудиторії було б значно легше по-справжньому вболівати за неї, як за героїню, а не просто спостерігати за розгортанням екшену. Особливо важливо подумати про те, як додати таку сцену у випадку, якщо ви пишете про крутого, загартованого персонажа. Аудиторії доволі легко співчувати сироті, над яким знущаються родичі, тому підхід з урятуванням кішки у цьому випадку не такий вже й важливий. Але якщо ви пишете у жанрі пригодницького чи військового екшену, або ж трилеру чи детективу, вашому, скоріше за все, серйозному героєві не завадить дрібка людяності. Врятування кішки не обов'язково має бути чимось прямолінійним, що кидається в очі і виглядає банальним. Це може бути зовсім невелика, на перший погляд, деталь, Образ, вираз обличчя, які скажуть нам про глибину душі героя значно більше, ніж усі діалоги світу. Один із моїх улюблених прикладів із фільму «Гладіатор». Перш ніж ми бачимо хоча б одну сцену, текст на чорному екрані розповідає нам про загарбницькі війни Римської імперії. Ми одразу ж розуміємо, що ця історія буде присвячена жорстоким часам і брутальним людям. Однак одразу після цього перше, що ми бачимо, це чоловіча рука, яка торкається колосся пшениці, коли чоловік, якого ми ще не бачимо повністю, йде через поле. Наступним ми бачимо його обличчя – обличчя генерала Максимуса. Поле пшениці було лише спогадом із далекого минулого, а він насправді стоїть за тисячі кілометрів звідти у полі, де ось-ось розпочнеться битва, спохмурнілий і змарнілий. Він втомлений генерал, який вже давно не бачив свою родину. І поле пшениці – ось де він насправді хоче бути. І ось, коли він вже збирається йти, повертатися до своїх обов'язків, він бачить маленьку птичку, що сидить на гілці спаленого дерева. Він затримується і дивиться на пташку, яка вже за мить летить геть. Він усміхається, радіючи її свободі, яка йому недоступна. Ця сцена неймовірно проста, але у той же час неймовірно глибока. Відомо, що Рассел Кроу, котрий грав Максимуса, не хотів грати бездушного рубаку і наполягав на тому, щоб сценарій переписували до тих пір, поки його герой не почав мати глибину справжньої людини. Сумісними зусиллями письменників, режисера і актора їм вдалося досягти бажаного результату. Ще один доволі класичний приклад того, як крутому персонажеві додали людяності, це Джон Маклейн із франшизи «Міцний горішок», заснованій на книзі «Ніщо не триває вічно» Родеріка Торпа. Книгу я не читала, тому коментуватиму виключно сценарій. Можливо, у книзі все написано точно так само. Якщо знаєте, напишіть у коментарях. Так от, яку ж саме кішку рятує Джон Маклейн у першому фільмі франшизи? Ніколи не помічали, як у цьому улюбленому різдвяному фільмі перші дві хвилини присвячені виключно тому, щоб розвинути у глядача симпатію до головного героя. Перше, що ми бачимо, це те, як приземляється літак. А друге, як Джон Маклейн міцно тримається за поруччя крісла, бо він боїться літати. Що ще може так швидко викликати у нас співчуття, як страхи героя? До того ж такі, котрі багато з нас мають самі. Потім Джон дістає з багажного відсіку над кріслом ручну кладь, з якою він прилетів у Лос-Анджелес, величезного іграшкового ведмедя. Ведмідь, звісно, не кішка, але теж прекрасно розкриває Джона як турботливого батька, який приїхав до дитини із подарунком.
До того ж, майже усі репліки Джона наповнені іронією, а глядач любить героя з почуттям гумору. Сцена з урятуванням кішки в обох випадках, як у фільмі «Гладіатор», так і у «Міцному горішку», стаються на самому початку. Якщо ж задача автора полягає саме в тому, щоб створити героя, який нам спочатку не подобається через його недоліки, а задача героя полягає саме в тому, щоб з плином історії виправити ці недоліки і сподобатися нам, сцена з урятуванням кішки має відбутися значно пізніше, коли герой вже встав на дорогу виправлення. Порівняйте два різних типи героїв – Джуді Гопс із анімаційної стрічки «Зоотрополіс» та Джаспера із анімаційної стрічки «Клаус». Джуді Гопс рятує своїх друзів від посіпаки вже на самому початку фільму, чим одразу ж завойовує нашу симпатію. У той час як роздовбай і ледацюга Джаспер абсолютно несимпатичний нам аж до тридцятої хвилини, коли він бачить, скільки радощів приніс хлопчикові, доставивши йому подарунок від Санта-Клауса. Це лише перша мить, коли в ньому прокидається щось людяне. Прийом «врятувати кішку» можна застосувати не лише в кіно, але й в художній літературі. Нещодавно читаючи два різних детективи «Червоний дракон» Томаса Гарріса та «Багряні ріки» Жана Крістофа Гранжа, я упіймала себе на думці, що зовсім не співпереживаю головним героям. У обох випадках це загартовані службою чоловіки, які бачили у своєму житті жахливі речі. Проте їм важко співпереживати через те, як брутально вони поводяться і який ледь не супергеройський статус їм приписаний. Щоб дочитати до кінця, мною рухав лише спортивний інтерес. Хотілося дістатися до розгадки і до затримання вбивці, хоча у випадку з «Червоним драконом» я кинула книгу на середині. Автори могли б дати нам шанс побачити більш людяну сторону головних героїв. І хоча протагоніст у «Червоному драконі» проявляє хоча б якісь риси звичайної людини через стосунки із родиною, протагоніст «Багряних рік» вийшов доволі відразливим. Автор недолуго спробував додати протагоністові слабкість у вигляді страху перед собаками, але цей факт жодним чином не розкрив для нас героя і залишилося незрозумілим, нащо нам взагалі потрібен був цей факт. У обох випадках, на мою думку, сценаристи, режисери та актори зробили кращу роботу із розвитку відповідних протагоністів у екранізаціях цих творів. Сподіваюся, що ви зможете вдало задіяти прийом «Врятувати кішку» у своїх художніх творах. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені випадки подібних сцен, які розкривають нам людяний аспект героя. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!
Hairball.